Доброго дня. Вас попереду очікує ТКЗ – тематичний контроль знань. Першою буде здавати група М24, в подальшому її будуть здавати інші групи. Я поясню, що вам треба зробити. Зазвичай ТКЗ, коли ми проходили в класі, ми проходили через спеціальну програмку. І ця програмка мала певний набір питань. Це не всі питання, там далі ще є питання, які визначаються відповідями, правильними чи неправильними. На жаль, зараз не маємо можливості цю програму всім запустити. У когось комп'ютер, наприклад, Apple, у когось iPhone, у когось взагалі тільки смартфон, там якийсь, можливо, і специфічний. Тому зробив я трошечки інакше. Я трошечки ще продовжу його дороблювати, сайт, як і кожного разу. Але ви знаєте, що в нас є сайт. І на цьому сайті розміщені питання. То що вам треба зробити? Спочатку обов'язкова інформація, а потім вже за бажанням. Починаємо. У нас є сайт Alex Sharp home ddns.net. Ось він. Посилання на нього вже було у вас. Відкриваємо вкладку Крок М. Не предмет, а поряд. В перший раз бажано було б зареєструватися. Тоді я буду бачити, хто з ваших тренувався. Якщо ви не зареєструєтесь, зараз це поки що не критично, але радив би зареєструватися. Це в подальшому допоможе вам орієнтуватися, як працювати з базами даних, з мережними. Ви спробуйте хоча б це. І пізніше, коли в нас там бази даних, і ви їх не можете виконати на мобільному телефоні, це як зайва перестраховочка така, невеличка оціночка буде для тих людей, хто зможе зареєструватися. Тому реєстрація робиться один єдиний раз за рік. Тобто в цьому році вже дореєструватися на цьому сайті не доведеться. Натискаємо. Першим є номер студквитка, унікальні 8 цифр. На щастя чи на нещастя, студквитків у вас зараз у більшості немає. Але у кожного є номер мобільного телефону. І ви можете його внести. Далі. Прізвище. Ви можете внести його кирилицею. Але якщо у вас тут потрапиться українська буква І, Й, апостроф, Й руська, Йо, це будуть проблеми. Тобто він не завжди коректно обробляє. Тому я б рекомендував реєструватися так само, як ми реєструвалися у наших роботах. Прізвище.
Далі. Ім'я. Знову ж таки, латиницею. По батькові. Знову ж таки, латиницею. Спеціалізація. Ви є медсестрами, або там фельдшерами, або зуботехніками, або зубними гігієністами, ті, що в мене в цьому році, я називаю. Далі. Курс навчання. Якщо ви після 9 класу, то у вас зазвичай це перший курс. Якщо ви після 11 класу, то ви у нас вступили на другий курс. Це перша цифра вашої групи. Але в групі є ще й друга цифра. Я ставлю зараз 5, це означає, що в мене буде група 25. Ну, не зовсім це вірно. Але у вас, відповідно, буде ваша група. Контактна інформація. Хочете заповнити, хочете ні, але я б не радив на сторонніх сайтах заповнювати ваші персональні дані. Досить вже й того, що ми тут внесли. Ми внесли, в принципі, прізвище, ім'я там по батькові. Я зараз вже не вношу, бо я вже зареєструвався тут. Далі. Переконалися, що все дані внесено. І натискаємо реєстрацію. Якщо ви зробили все вірно, у вас буде напис «Дані внесено». Якщо ви десь зробили помилку, як я зараз, він повідомляє, такий номер вже є, чи ви десь помилились. Верніться назад. Один раз зареєструвалися, далі вже не критично. Повертаємось на сам стартовий сайт. Ще раз, проміжні посилання я підкоригую, вони будуть працювати. Зараз поки що не зовсім працює, хоча сама база вже працює. Крок М. У нас є тестування. Ми проходимо з мобілки через браузер без допомоги додаткових програм. Вгорі вводимо той самий номер, за яким ми реєструвалися. Це або 8 цифр мобільного телефону, або номер студквитка. Ну, я реєстрував номером телефону 066 92 57 2. Останні цифри я не дописував. І хай хто-небудь угадує мій далі телефон. Ну, в принципі, ви всі його і так знаєте. Можете подивитись у Вайбері. Далі. Перевірка. Переконався, що це саме я. Саме моя група, все в порядку. І в самому низу є кнопочка. Другий етап – вибір інформатика. Назвав я це інформатика, а не основа інформаційних технологій в медицині, тому що тут є і перші курси, і другі. Тільки у вас різні тести. Хоча й теми дуже подібні.
Кількість питань. Ви можете вказати, яку хочете. Я поставлю 10. Дисципліни. Нас цікавить Word. Якщо ми не оберемо дисципліну, то він буде кидати усі тести для другого курсу по всіх дисциплінах, по всіх елементах. Старт. Переконуємо, що все в порядку. Питань обрали 10. Я обрав 10. Ви можете обрати 20, можете обрати 30, скільки хочете. Якщо у нього питання закінчиться, він може повторити. Це не факт, що у вас питання ніде не повториться. Тут унікальних питань не буде. Тобто він може з бази вибивати. Розділ Word. Хто тестується? Якщо все правильно я набрав, я підтверджую початок тестування. І отримую питання з відповідями. Питання з відповідями для тренування йдуть без будь-якого обмеження часу. Тобто ви можете їх розглядати скільки вам завгодно, можете окремо відкрити вкладку інтернету, шукати і так далі. Це ваша особиста справа. Як ви готуєтесь. Під час самого тесту у вас буде із розрахунку на одне питання одна хвилина. Тобто, якщо це буде 10 питань, то це буде 10 хвилин на весь тест. Будьте до цього готові. Ви вибираєте варіант відповіді. Якщо ви не знаєте, ви можете навіть набрати наобум. Натискаєте «Підтвердити та перевірити». Якщо ви бачите, що є зелений і червоний варіанти, це означає, що оцей, що червоний, це той, що вибрали ви. Зелений – той, що був правильним. Дехто робить собі чорнеточку, тобто виписує собі одразу правильні відповіді. Раз, другий, третій. Дехто комусь зручніше проходити цей тест раз за разом. Ви можете його проходити хоч весь тиждень, без різниці. Він все одно досяжний. Для себе потренуватися. Він фіксує, скільки у вас ще питань лишилось, скільки правильних і скільки помилок. Це не іспит, це не сам ТКЗ, тому ви можете тренуватися, ви зараз не обмежені ні в часі, ні в кількості спроб. Далі. Наступне питання. Обираю наобум. Знову не вгадав. Наобум. Знову не вгадав. Наобум. Знову не вгадав. Ну, який я невдачник. Іноді зустрічаються ось такі питання. Це питання множинного вибору. У вас є один стовпчик 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5. І другий стовпчик 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4 і 2, 5.
Відповідно, вам треба співставити їх між собою. 1.1 WordPad. Які документи він відкриває? Він відкриває документи RTF 2.3. Тобто 1.1, 2.3. Дивимось. У нас відлетіло перша відповідь, бо тут 2.1. Лишилося з другої по п'яту. Далі. 1.2. Word. Це 2.4. 1, 2, 2, 4. Це лишилось тільки друга, третя і п'ята. Далі. Notepad. А, вибачте, далі у нас Adobe Acrobat. Це PDF. PDF це 2, 2. Лишилася тільки друга відповідь. А, і третя, вибачте, друга і третя. Тепер далі порівнюємо. 1.4 Notepad, блокнот. Це TXT 2.5. 1.4, 2 і 5. Це тільки третя. Друга вже нам не підходить. Тобто правильною відповіддю буде третя. Ось такі ось питаннячка, вони найбільш трошки важкуваті для наших студентів. І вони займають найбільше часу. Далі я буду клацати знову на бум. Вже восьме питання, дев'яте питання і останнє 10-те питання. Бо я поставив 10 питань. Перейти далі. У мене тільки 30% правильних відповідей. 3 правильних відповіді і 7 помилок. Це те, що бачите ви. Я, відповідно, зможу переглянути оці записи додаткові. І я сподіваюся, що я дороблю, і ви зможете переглядати, хто проходив. Ну, то вже особисто ваші справи. Я в будь-якому разі їх переглянути можу, бо я маю доступ до цієї бази, хто і коли проходив, в який час. У мене так само фіксується дата проходження, час проходження і результати. Так, це як ви будете проходити. Це те, що для вас було найбільш цікавим. Те, що є цікавим для мене, скажімо так. І я вам надаю тести. Я візьму 25-й варіант, який 100% нікому вже з вас не знадобиться. Бо у вас менше, ніж 25 учнів у групі. У усіх групах.
У вас є питання. Ви на це питання робите відповідь. В деяких питаннях відповідей може бути декілька. В деяких треба співставити праву і ліву частину. У вас є 10 хвилин на 10 питань. Це загалом. Це не означає, що всі питання ви витрачаєте по одній хвилині. Десь ви відповідаєте за кілька секунд, а десь доводиться подумати. Тут представлення зручнішим. Для того, щоб ви могли відповідати на ці питання, ви створюєте документ Word або берете аркуш блокноту. Я в даному випадку створю Word, щоб було зручніше видно. І пишете прізвище, ім'я. Вибачте, мову забув змінити. Можете ще й по батькові, можете не писати. У вас ніби нема таких людей, що повністю співпадають. Далі, група. Це всередині тексту, а не в назві документу, тому я можу писати хоч кирилицею, хоч латиницею. Варіант. Ну, я, наприклад, 25-й відповідаю зараз. І ставлю відповіді. Перше питання. І починаю дивитися це питання. Для створення блок-схеми слід використати відмітьте необхідне. Якщо ми створюємо блок-схему, ми її вже створювали з вами. Це у вас була практична. Ви використовували графічні об'єкти. Ви не використовували спеціальні символи, тобто це не буде відповіддю. Ви використовували зовнішні об'єкти. Ви вставляли сюди ззовні прямокутнички, вставляли ззовні стрілки. Використовували групування об'єктів, поєднували в одне ціле, але не використовували ніяких таблиць, тому комірки таблиці нас не влаштовують. Тобто правильними будуть відповіді 1, 3 і 4. Так, я занадто звернув. Тобто в мене буде відповідь 1, крапка з комою, 3, крапка з комою, 4.
Enter. Я відповідаю на друге питання. На якісь питання у нас може бути одна відповідь, на якісь питання може бути декілька відповідей. Ну, я просто там поставлю три крапочки, тобто щось там є відповідання на різні питання. Десь, можливо, треба буде написати щось текстом у якості відповіді. Там буквально кілька слів, 2-3 слова. Там не треба розписувати півдня. Тобто там, як називається розмір шрифту? Ви розумієте, що це довго не розписується. Одним словом відповідь. Чи як називається похилий шрифт? Який шрифт використовується? Щось подібні такі питання. Далі. Іноді вам зустрічаються оті питання, де треба співставити праву і ліву частину. От там на тренуванні я там де акцентував, що є перший стовпчик і другий. Ось вам приклад такого питання. Співставте кнопки віртуальної миші із клавішами клавіатури. Права клавіша обирається мінусом. Тобто це у нас буде 1, 1, 2, 1. Подвійне натискання – це плюсик. Тобто 2, 1, відповідно, ой, вибачте, 1, 2, 2, 5. Знову ж таки, для зразка в нашому зразку це в нас питання під номером, дивимося, яке у нас четверте. Тобто мені там, відповідно, треба щось відповісти ще на третє питання. І я дійшов до четвертого. І в четвертому питанні я пишу 1.1, дефіс, далі 2.1, крапка з комою. Далі, відповідно, у мене 1.2, тобто перший стовпчик, другий рядок, дефіс, 2.5, крапка з комою. І так далі. Тобто я виписую подібні пари в такому випадку. Так, далі йдемо. Тут у нас теж один варіант відповіді, бо тут кружечки, а не квадратики. Тут у нас теж співставити праву і ліву частину, теж вам знайоме. Тут теж кружечки, один з варіантів відповідей.
Ну, тут найпоширеніший формат паперу. Так, далі. У нас тут кілька варіантів відповідей, бо тут квадратики. Ось варіант. Опишіть шлях створення таблиці, не відхиляючись від назви знаком, розділяючи їх. Тобто нам треба вставити таблицю. Як ми вставляли таблицю? Вставка, таблиця, вставить таблицю. Тобто ви пишете вставка, ставите розділовий знак, таблиця, вставите розділовий знак, вставить таблицю. Тобто тут ви напишете текстом відповідь. Все. Тут, наприклад, знову вибір одного варіанту відповідей, і на цьому все. В кінці кожного малюночку підписується номерок цього питання. Тобто це фактично скрін із тої програми, що запускається тест у класі. Що я зробив? Я просто-напросто запустив програму на своєму комп'ютері, зробив знімок екрана, обрізав його і запихнув сюди в тест. І повторив це 25 разів. Отримав 25 варіантів для вашої групи. Для інших груп, де у мене взагалі 10 всього-навсього людей там в групі, чи 12, чи 15, то варіантів теж так стільки не потрібно, там теж менше. В кожній групі свої варіанти. Я вам зараз це відео викладу на YouTube, надішлю його вам для перегляду. І так само я вам закину туди оцей 25-й варіант, щоб ви змогли подивитися, як воно виглядає. Ваша відповідь займе невеличкий листочок, де 10 рядочків будуть всього заповнені. Плюс вгорі прізвище, ім'я, група і варіант. Варіанти будуть за номером за списком. Напередодні пари, коли у нас ТКЗ, ми ще раз дещо проговоримо, ми зберемося, я вам скажу, як воно буде, і ми з вами про це ще раз скажемо. Так, на цьому все. Я зупиняю відео.